Всім доброго дня, шановні колеги, для того, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань розвитку промисловості, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, торгівлі, побуту та транспорту від вісімнадцятого третього двадцять п'ятого року номер сорок сім, оголошую список постійної комісії. Чекальський присутній, Яремчук Ганна, заступник голови, присутня, Лашин Світлана присутня, Глузда Павло відсутній, Юро Віктор, член комісії, присутній. На засіданні комісії присутні чотири члени постійної комісії. Отже, в такому складі комісія правомочна розпочати свою роботу, тому оголошую засідання постійної комісії з питань розвитку промисловості, комунальної її власності, комунального господарства, енергозбереження, торгівлі, побуту та транспорту відкритим. На засіданні комісії присутня Валентина Павлюк, секретар міської ради. До порядку денного засідання пропонується вісімнадцять питань. Чи будуть інші доповнення? Не будуть. Пропозиції до проекту порядку денного засідання комісії. Якщо немає, то пропоную голосувати за цей проект порядку денного. Поіменно. Чекальський за. Яремчук Ганна, Лашин Світлана, Юро Віктор. За чотири, проти нуль, утрималось нуль. Не брали участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного комісії. Так, порядок денний ми затвердили. Слідуюче питання про затвердження звіту та оцінку майна комунальної власності Корецької територіальної громади. Катерина Андрійчук нам буде доповідати.
Так. <clears throat> Прошу затвердити звіт про оцінку майна. Це в нас будівля, адмінбудівля, яка знаходиться в селі Корець по вулиці Київській, сорок один. Це е, приміщення там, де сидить у нас <clears throat> старостинський округ. У зв'язку з тим, що там перебуває почта, також е, лікарня, ветлікарня, вони хочуть взяти в оренду приміщення в нас. Отже, і перед тим у нас оцінка вже менше десяти відсотків, нам треба затвердити оцінку, щоб для подальшого надавати майно в оренду.
Є запитання до доповідача? Нема, да?
У нас ва- вартість адміністративної будівлі становить один мільйон сто шістдесят.
Якщо нема, то про- рекомендую затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Лашин Світлана, Юро Віктор.
А чого ж нема тоді?
За, фамілію почитай. За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні нуль.
Ні, це не ти прочитаєш.
Переходимо до розгляду слідуючого.
Питання. Що там у нас слідуюче питання? Про внесення доповнень до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Корецької міської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціон, затверджено рішенням Корецької міської ради двадцять другого нуль сьомого двадцять першого року номер дванадцять двадцять сім.
Так, ми так.
Катерина Андрійчук продовжує.
Е, Прошу внести до переліку першого типу об'єктів комунального майна. Це в нас дамба.
Додаток, будь ласка, так, додаток.
Це в нас е, споруда дамба, що знаходиться в місті Корець, вулиця Незалежності, дев'яносто п'ять. Е, Хочуть взяти дамбу в оренду, тому щоб нам дотриматися передання майна в оренду, нам треба внести доповнення до переліку першого типу, що підлягають передачі майна через аукціон.
Останній рядочок.
Да, да, останній, останній, саме останній.
Внести об'єкт. двадцять дев'ятий пункт, внести об'єкт дамба.
Дамба. Да, да.
Є запитання до доповідача? Якщо нема, то рекомендую затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Влашин Світлана, Юра Віктор.
Все. За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, брали участь у голосуванні нуль.
Один. Один за.
Не брав участі?
Да.
Його немає, він не міг брати.
Ну, якщо він прийде посеред засідання, то мусимо оголошувати.
Добре, про намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Корецької міської територіальної громади.
Також це будівля, да, це споруда дамба, що я попередньо казала.
Що?
Це для дотримання нам процедури передачі в оренду, нам треба затвердити намір передачі, щоб надати в систему.
Що ви казали? До десятого. Що тут все там?
Да, да, це сама ж дамба.
Добре, якщо немає запитань, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні сесії проект рішення з цього питання.
Да, да.
Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Лашин Світлана, Юрій Віктор.
Да. За.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брали участі в голосуванні нуль. Слідуюче про затвердження умов додаткових умов оренди комунального майна Корецької міської територіальної громади, що міститься в переліку першого типу шляхом проведення аукціону.
Також ми <clears throat> затверджуємо умови та додаткові умови оренди, це у нас по споруді дамби.
Це немає ніяких зауважень?
Також
Це, це,
Виносимо на
затверджуємо ми
це, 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 це.
комісію ради, на сесію об'єднання.
вартість оренди і гарантійний і реєстраційний внесок.
На додаточок.
Можеш його чуть-чуть гурнути, то там буде. Це в нас іде первісне, залишково.
шістсот тридцять шість тисяч сто дев'ять – це первісна, шістсот вісімнадцять тисяч вісімнадцять гривень залишкова.
Да. Тисяча. Це в нас, да. Так, так. І по методиці розрахунку ми, у нас іде один відсоток від цієї суми. Там можеш горнути, теж у нас буде.
Все?
Так, так.
Так, вісімсот гривень розмір реєстраційного, гарантійного
Є запитання до доповідача?
Да, да, да,
шість.
Немає.
да, да, так, так.
Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Лашин Світлана, Юра Віктор.
За.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брали участь у голосуванні.
Не брав участі один. Один, один. Плюс не брав.
Він не брав.
Ну, не брав. Через те, що він стоїть.
Да. Казати треба один?
Да.
Чому?
Які вони мають?
Ну що, на камеру будемо говорити? Треба ознати.
М, Цікаво, яка різниця, хай дивляться.
Я скажу.
Поняв. Добре, слідуюче питання. Про затвердження приватизації об'єктів малої приватизації, да?
Про завершення.
Про завершення.
Про завершення об'єкту.
Ага.
Так, так.
Не виставлено.
Шість.
Е, від...
Мовчу, мовчу, бо не виставлено.
Аналогічно.
Добре, подивитися.
Аналогічно.
Е, Відбувся у нас аукціон з продажу об'єкта малої приватизації. Це будівля пекарні, що знаходиться в селі Крилів, вулиця Новосілка, сорок чотири Б. Договір уже підписаний, е, протокол теж підписаний. І тому для того, щоб нам про- ви- зробити всю процедуру, нам треба завершити об'єкт приватизації. Прийняти рішення завершення.
Начальник на лікарняному
Що?
Є запитання до доповідача?
Да, да, я, да, ми
відпустку
Немає. Якщо нема, то
завершуємо, да. Ми договір завантажили і тепер
комісії за сорок хвилин до
Якщо нема, то
завершуємо.
п'ятої проконтролює і в зоні інформаційного.
пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання.
Добре.
Голосуємо поіменно.
сто сімдесят шість.
Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Юра Віктор.
Добре. Тільки він на лікарняному вже два тижні. сто сімдесят три. Добре.
За.
<clears throat> За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брали участь у голосуванні один.
У нас просто дві людини в зоні відділу. Добре.
Добре, про внесення змін до персонального складу аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Корецької міської територіальної громади.
Угу. Так, прошу внести зміни до персонального складу аукціонної комісії у зв'язку з звільненням Тетяни Владики, начальника земельного відділу. Тому вносимо зміни і замість Тетяни Владики міняємо на
Кого? Ага.
Там міняємо Скубік Тетяну Олександрівну, Що приватника?
Скубік Ірину Олександрівну, яка є начальником земельного відділу.
Є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Юра Віктор.
За. За.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брало участь у голосуванні один. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Корецької міської ради від двадцять третього нуль четвертого двадцять першого року номер шістсот п'ятдесят про внесення змін до рішення Корецької міської ради від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцятого року номер чотирнадцять сімдесят п'ять про створення комісії та затвердження положення з визначення відшкодування збитків внаслідок
Збитки власникам землі.
власникам землі та землекористувачам.
Власникам землі та землі.
Ну, теж аналогічна ситуація, треба замінити владику Тетяну
Так, да, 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 да. У нас Скубік, да, на Скубік Ірину Олександрівну.
Миколаївну.
І після...
Повишення.
Миколаївну.
А, Миколаїв.
Ірина Миколаївна. Так, замінила Тетяну Миколаївну.
Да.
Є питання?
Зміни.
Є питання до доповідача? Якщо нема, то пропоную затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Юра Віктор.
За. За.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брало участь у голосуванні один. Так, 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 так. Дев'яте питання про вилучення майна Корецької міської територіальної громади Залучення до використання добровольчим формуванням Корецької міської територіальної громади номер один дроб шістнадцять на безоплатній основі. Катерина Андрійчук продовжує.
Я перед тим нагадаю, що відповідним рішенням Ради на виконання доручення військової рівненської адміністрації, в якому значилось, щоб забезпечити транспортними засобами, пікапами, які можуть бути задіяні для формування мобільних вогневих груп для належного виконання завдань П П О, нашому Д Ф Т Г була передана цей автомобіль, який заїхав як гуманітарна допомога.
Так. Допомога.
Ми передали рішенням Ради от, для того, щоб вони могли виконувати ці визначені завдання. Ось, зараз змінилась ситуація, ось, і вже немає потреби для того, щоб цей автомобіль залучався Д Ф Т Г Корецької міської територіальної громади. Тому ми цим рішенням вилучаємо і повертаємо.
Тому вилучаємо, так, вилучаємо цей пікап.
Він у нас на балансі і перебував. От.
Власником також ми є.
Зараз цей автомобіль ремонтується.
Да, да.
Є запит від військової частини, щоб передати військовій частині, які виконують завдання на Харківщині. Ось там служать наші земляки.
Який
Плануємо. Прошу.
Плануємо на наступній сесії.
Це автомобіль Ford Ranger
Пікап.
А, є таке.
дві тисячі четвертого року.
Такий сіренький пікапчик.
Знаємо, знаємо,
Сіренький такий, пам'ятаєте, так?
Да, да, да.
знаємо, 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 знаємо. Є запитання до доповідача?
Тому теж.
Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Улашин Світлана, Юра Віктор.
За. За.
За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участі в голосуванні. Про надання дозволу на передачу для списання з балансу комунального некомерційного підприємства Корецька міська лікарня Корецької міської ради інших. Стоп, стоп, згубив, згубив, читав, згубив.
Виробничих запасів. Десяте.
Ага, інших виробничих запасів, торфобрикету.
Два наступних рішення у вашому порядку денному, це стосується, угу, це про торфобрикет, а інше про виробничі запаси дрова.
Про дозвіл на передачу для списання балансу.
У процесі діяльності нашого К Н П Корецька міська лікарня утворилися виробничі запаси, зокрема в інфекційному відділенні. Для опалення був залишок торфобрикету, от, значить, п'ятнадцять тонн вартістю сорок одна тисяча вісімдесят гривень та дрова сім шістдесят два складометри. Значить, оскільки потреби немає для використання цих виробничих запасів, надійшли листи від З З С О Головницька гімназія, якій для котельні потрібно цей торфобрикет, і від нашого відділу соціального захисту населення, в якому значиться, що дрова потрібні для В П О, які у нас в одному компактно розміщенні місці в селі Франкопіль. Тобто цими двома рішеннями, першим, передати Рада надає дозвіл на передачу і списання з балансу К Н П Корецька міська лікарня п'ятнадцять тонн торфобрикету загальною вартістю сорок одна вісімдесят тисяч гривень. Ось, і другим рішенням Уповноважити уже дає дозвіл лікарні на так само передачу і на списання з балансу К Н П дров твердої породи у кількості сім шістдесят вісім метрів кубічних загальною вартістю десять тисяч сімсот п'ятдесят два для передачі, щоб забезпечив виконком десять внутрішньо переміщених осіб, які на території Устянського старостинського округу. Є питання по цих двох рішеннях?
Якщо нема питань, ні, ні, то ясно.
По, по кожному окремо голосування.
Якщо нема питань, я пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання.
Угу.
Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Анна, Олашин Світлана, Юра Віктор.
За.
За.
За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні один. Так, добре. Слідуюче про програму організації громадських та інших тимчасових робіт на території міської Корецької міської територіальної громади, другий, четвертий квартал двадцять п'ятого року. Пані Григорій.
Ірина
Ірина Іванівна.
Е, В Корецькій міській раді затверджена програма на виконання громадських робіт, які фінансуються п'ятдесят відсотків від центру зайнятості, п'ятдесят відсотків за рахунок міського бюджету. На перший квартал у нас було передбачено п'ятдесят тисяч, а тепер із квітня по грудень на три особи треба сто тридцять п'ять тисяч гривень.
До кінця року вже, так?
Да, до кінця року.
сто тридцять п'ять тисяч – це кошти міської ради п'ятдесят відсотків, і за договором п'ятдесят відсотків – це кошти центру зайнятості, теж сто тридцять п'ять тисяч.
Від центру зайнятості.
Є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Анна, Олашин Світлана, Юра Віктор.
За.
За.
За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні один. Рішення прийнято. Про програму благоустрою Корецької міської територіальної громади та розвитку комунального підприємства Корецького виконання Корецької міської ради на двадцять п'ятий рік в новій редакції. Пані Григорій.
На підставі клопотання від К П «Корецьжитловодоканал», в якому вони просять, е, кошти в сумі сімсот тисяч гривень для придбання сміттєбаків і, е, два мільйона триста гривень для поповнення с-,
триста тисяч гривень.
За.
триста тисяч гривень для поповнення статутного фонду на придбання сміттєвоза.
Тобто баки для цього, для цієї конструкції сміттєвоза якраз.
Так. Ну, і як я вже говорила, сто тридцять п'ять тисяч – це на громадські роботи для трьох осіб.
Оскільки вони платяться за програмою благоустрою і виконують роботи, то через то вони відображаються ще й в програмі благоустрою сто тридцять п'ять тисяч.
І щ-, да, і ще для виконавчого комітету, е, сто тисяч для виготовлення схеми дорожнього руху. У нас вона була колись виготовлена, але необхідно її поновлювати.
Скільки буде?
По якій ділянці?
На яку ділянку? Іван Ростиславович у нас є для того, щоб пояснити, якщо будуть питання.
Іван Павлович? Схема дорожнього руху на яку ділянку?
Схема дорожнього руху.
Е, Це в районі будинку культури і в'їзні е, знаки обмеження е, вантажоподйомності транспортного засобу.
Ясно.
Обмеження руху транспортів, транспортних засобів,
Е, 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 Обмеження е,
Вантажність.
вантажних.
вантажності транспорту, щоб
Угу.
Є питання до доповідача?
то дороги ламають, їздять. Ну, буде полу- е, приїхати інспекторам, навіть якщо там зупинити і перевірити, і враховуючи
Якщо нема, то пропоную рекомендувати на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно.
Це ми ж бюджет, ще
знак
Чекальський за,
бюджет
притягнути до відповідальності, бо так, якщо не враховують,
Яремчук Ганна. Яремчук нічого.
За.
то вони просто знак і вони до справи не прийдуть.
<clears throat> Ваша Світлана. <clears throat> Юрій відсутній.
За.
<clears throat> За нуль проти. За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брали участь у голосуванні один. Слідуюче питання про внесення змін до місцевого бюджету, да?
Так.
Корецька міська рада на двадцять п'ятий рік.
Відповідно до бюджетного законодавства підготовлено проект рішення, в якому враховано наказ начальника Рівненської обласної військової адміністрації за номером чотириста тридцять три від сьомого третього двадцять п'ятого року про внесення змін до обласного бюджету.
Ну, Всім що.
Відповідно, збільшено доходи і видатки за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі триста дев'яносто шість тисяч шістсот двадцять сім гривень. І одночасно враховано чотири тисячі шістсот гривень на здійснення переданих видатків. Це на заробітну плату інклюзивно-ресурсному центру. За рахунок власних резервів видатки в цілому по бюджету пропонується збільшити майже на дев'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Ну, я повторюся, це в нас, зокрема, видатки по програмі благоустрою Корецької міської територіальної громади і розвитку комунального підприємства Корецьжитловодоканал, два мільйони триста поповнення
Володя не Володя Шелестов.
Забором розкажу.
Да, да.
статутного фонду, придбання спеціальної техніки сміттєвоза,
Ага, згадала. Згадала.
Коли Корець?
сімсот тисяч гривень придбання контейнерів металевих оцинкованих, сто тисяч гривень оплата послуг з виготовлення схеми дорожнього руху. Одночасно в проєкті враховано два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень співфінансування придбання шкільного автобуса. Це інша субвенція обласному бюджету. Фінансування п'ятдесят відсотків. В цілому враховано один мільйон дев'ятсот сорок три тисячі на заробітну плату з нарахуваннями. З них уже, я знову повторюся, триста дев'яносто, сто тридцять п'ять тисяч враховано на видатки по благоустрою співфінансування громадських робіт, триста дев'яносто тисяч чотириста гривень це враховано на заробітну плату на пожежну частину, яку планується створити в Великій Клецькій, і п'ятсот сімдесят п'ять тисяч чотириста гривень враховано видатки на заробітну плату для
Чи груза не брав? А, Груза не брав. сімнадцяте я груза.
Он ми сьогодні так рано прийшов сьогодні.
працівників освіти, зокрема для
Вічно запізнюємося.
Білий, синій.
дитячих садочків, структурних підрозділів
Чого?
На камеру, на камеру.
на доплати.
Сьогодні?
На господарські видатки закладів освіти враховано вісімсот тридцять п'ять тисяч шістсот гривень.
Що там такого? Тут все нормально.
Да я вже жінки голови зошитів Андрій Миколаївич, то що
Це клопотання директорів шкіл і відділу освіти.
Що ж тут погано?
триста тисяч гривень на придбання комп'ютерного класу враховано в Головницькій
я ж
Це ж я, я дивлюся там чи.
гімназії. Ну і на культуру, на клопотання відділу культури цей, враховано двісті тисяч на придбання
хто ж дивиться по сорок переглядів переглядів?
Я не знаю, що не
Треба.
матеріалів і для ремонту міського будинку культури, музей сімдесят майже тисяч на придбання комп'ютерної техніки і на повірку газового лічильника в
що нема чим зайнятися. Мені інтернету робота нічого. двісті переглянути?
Сама здивувалася.
музеї. п'ятсот чотири тисячі враховано на програму підтримки З С У для військової частини, теж придбання.
Чесно. Мені треба прозоро, прозорість. Я мушу. Це порядок написано.
Ні, ну.
десять тисяч враховано по програмі профілактики злочинності для центру пробації і сто п'ятдесят тисяч трансферти районному бюджету, двадцять тисяч на утримання районної ради, сто тридцять тисяч на, на виконання програми підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади в Рівненській Р Д А. І враховано перерозподілу
Ось я буду зроблено.
Дивіться, ще хотіла зауваження зробити, ще потрібно вам буде внести про, е, по бюджету, щоб е, передбачили на відключення всіх об'єктів газопостачання кошти.
економічно.
Для бюджетних установ за, зараз, всі- зараз всі платні, що
Ми внесемо в кошторис. Тут у нас є вже, тут у нас
Тут є
врахувалися, так? Да?
є клопотання вже є,
клопотання, тут є клопотання, воно вже враховано на послуги.
Бо, бо вже по
враховано.
Що ви вас
всіх цих.
На послуги вже
Ну, переживається людина,
Ні.
враховані.
знає.
Ну, бо ж.
Можна
Є, є.
У зв'язку з службовими відносинами.
Щось там можна.
Є клопотання, є послуги.
Ну. Бо там різні ці, різні суми
Є, є. Запланували.
Запланували.
йдуть.
Запланували, так.
Цілий перелік по відділу освіти, кого, які послуги.
Запланували. І навчання.
Що у вас все, Герой?
І навчання. Так, в мене все.
Є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна,
Це вона видно земельна
Дякую.
Олашин Світлана,
назвав, але ми на
За.
Юра Віктор.
півтретього.
За чотири, проти нуль. Утрималось нуль, не брали участі в голосуванні один. Переходимо до слідуючого питання. Про надання повноважень виконавчому комітету Корецької міської ради на придбання майна та безоплатну передачу в державну власність у військовим частинам.
Додаток. Значить, як виголосила Людмила Григорівна про те, що за клопотанням військової частини ми триста сімдесят чотири тисячі чотириста військове спорядження на екрані, будь ласка, яке ми придбаваємо.
Яка сума там нагадайте? Бачимо. Бачимо. Є запитання?
Делегуємо виконкому придбати і передати.
Нема. Добре. Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Юра Віктор.
За. За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брали участі в голосуванні один. Слідуючий пункт. Надання згоди на забудову орендованої земельної ділянки Миколі Ярошинському.
Значить, оскільки Микола Ляшук на лікарняному, Володимир Петрук у відрядженні, тому доповім по цьому питанню. Ярошинський Микола Васильович орендує за наслідком земельних торгів, орендує земельну ділянку, це господарський двір колишнього колгоспу на території Новокорецького старостинського округу. Ось і він просить дати дозвіл на встановлення огорожі на цій орендованій земельній ділянці та будівництво нежитлової сільськогосподарської будівлі. Ось за законом ми маємо право і тому надаємо згоду на забудову цієї орендованої земельної ділянки.
Є запитання?
М.
Якщо немає, то пропоную <clears throat> рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Юров Віктор.
За. За.
За.
За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участі в голосуванні один. Слідуюче питання. Про надання згоди на забудову орендованої земельної ділянки Віктору Юрову. Що буде забудовувати Віктору Юрову?
Хто доповідати має?
Ви, ви маєте виголосити, що ви не берете участі.
Тут ще ж голосування немає.
Ні, ви в розгляді, обговоренні і
Ні, то ти спочатку.
Е, Оголошую про конфлікт інтересів, брати участь у голосуванні не буду.
голосуванні,
Добре. Хто строїть?
і взагалі в обговоренні. Значить, Віктор Юров теж за, за результатами аукціону земельних торгів отримав в оренду земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Ось, і теж хоче збудувати торгову офісну будівлю на цій орендованій земельній ділянці. Будь ласка, тут є ситуаційна схема, документація. Ось теж за законом маємо надати дозвіл. Ось це в районі третьої школи колишньої, зараз опорний заклад Корецький ліцей.
Є запитання до доповідача? Немає. Якщо немає, то пропоную рекомендувати на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана.
За. За.
За три, проти нуль, утримались нуль. Не брали участь у голосуванні два. Про заяву Ковельської міської ради про підтримку петиції президента України Володимира Зеленського щодо неодмінної участі України в мирних переговорах і неприпустимості проведення виборів під час правового режиму воєнного стану на підтримку демократії в Україні. Ого.
Людмила Дмитрук зараз у відрядженні, значить, тому я коротенько про заяву. Ви знаєте, що лунають наші колеги ради зараз територіальні громади приймають такі звернення щодо підтримки позиції президента України щодо неодмінної участі України у мирних переговорах і так само під час режиму правового режиму воєнного стану неприпустимості проведення виборів.
Хто заяву писав?
<clears throat> Фракція писала заяву. Скажу, значить, є потреба читати звернення? Є потреба читати звернення чи ні?
Що воно пише?
Щоби заборонити.
Значить, значить, Корецька міська рада заявляє про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Це фракція СУД готувала.
Вперед. Вперед.
Наголошуємо разом спільно із депутатами від фракції «Слуги народу». Ось, можливо, не всі брали участь, але наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони та проведення виборів під час правового режиму воєнного стану.
Добре, є запитання?
Схвалити це звернення в проєкті рішення, ось, значить, і направити його до президента, Кабміну і Верховної Ради.
Добре. Є запитання? Якщо немає, то пропоную затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за. Яремчук Ганна.
Ну, я частково, то значить, утримуюсь.
Утримуєтесь, добре. Е, Олашин Світлана.
Утримуюсь.
Юра Віктор.
За.
Е, За два, проти нуль, утримались два, не брали участь у голосуванні один. Про заяву Корецької міської ради. Ага, це було. Про звернення Корецької міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Уряду України щодо недопущення диктатури та переслідування опозиції.
Значить, Микола Євгенович теж захворів. Звернення готувала фракція «Європейська солідарність» і просить скасувати неконституційні санкції проти Петра Порошенка, ухвалити необхідні закони для передачі безпосередньо бойовим бригадам надходження з П Д Ф О, зібраного з військовослужбовців, заборонити транзит російської нафти території України, скасувати корупційну аферу з купівлею обладнання російського походження для АЕС, відсторонити від роботи українського парламенту уламків забороненої О П З Ж.
Читайте, ну, жирно, жирно, якщо хочете.
Як казав один політик, це вже ж було вже.
До, да, до президента України, Кабміну, Нацбезпеки.
Давайте, є питання, все хорош, <clears throat> хорош. Є питання? Запитань немає. Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за. Далі. Яремчук Ганна.
За.
Улашин Світлана.
За.
Юро Віктор.
Проти.
Проти. Поїхали далі. За три, проти нуль, утрималось. Ага, проти один, утрималось нуль, не брали участь у голосуванні один. Все. Всі питання, які були винесені на комісію, розглянуті. Всім дякую. Комісія оголошую закритою. Алло. Привіт.